Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтеся на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в нас сьогодні дуже незвичайне відео. Сьогодні я вам покажу нашу поличку. Звичайно, це ще не всі книги, то що всі сюди не поміщаються. Отже, почнемо з гори. Тут у мене книги різні, які з мого дитинства, які я вже прочитав, і ми їх перевезли сюди. Далі, тут дві полички — це різні книги більше історичні якісь, українські, якісь про війну, про повномасштабне і так далі більше. Далі ця поличка — це в нас різна манга. І Ганнібал, і Токійські месники, і дуже багато різної. Також тут в мене є різні іграшки, фігурки, чашка і так далі. Далі нижні дві полички — це у нас тут різні комікси, наприклад, якісь такі прикольні детективи, якісь, можливо, якісь фентезі і так далі. Такі якісь прикольні і цікаві книги. Також трохи знизу під поличкою є коміксів і книг, то що всі не поміщаються. Далі тут якісь різні книги, які ми вже прочитали, не прочитали, з бібліотеки різні, ще щось. І в наступному кадрі всі ці книги, всю цю поличку, і ще книги, які у нас стоять трохи в іншому місці, ви зможете побачити в наступному кадрі. Отакі тут різні книги, ті, що я вже прочитав, тут про Майнкрафт, Останні підлітки на землі, Реальні гулі. А тут різні є і щоденник слабака, але більшість тут це історичні, про історію України, історію світу, про історію війни, там повномасштабки і так далі. Далі. Це поличка у нас з мангою. Різна манга. Тут в мене і чашка, такі різні іграшки. Далі. Тут більше якісь різні комікси і якісь такі фентезі, детективи і так далі. Так. Тут у нас біля полички стоять такі різні книги, які не поміщаються на поличку. Тут і комікси, і з бібліотеки, і взагалі дуже-дуже-дуже різні книги. Вже така поличка. І ось тут у нас ще купа різних книг, які не поміщаються. І з бібліотеки, і з України, і словацькою, і українською. Теж дуже багато різних книг. Отже, не забувайте читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!